Різдво в Україні двадцять п'ятого грудня, сьоме січня за юліанським календарем, нерозривно пов'язане із колядками та вертепом. Усі святкують народження Ісуса Христа, а діти й дорослі збираються разом, щоб прославляти Сина Божого. Традиції вертепу уже стали забуватися, тож давайте розбиратися, яке його значення та звичаї. Коляда двадцять п'ятого грудня. На Різдво після богослужіння починалося колядування. В основному діти збиралися, гарно вдягалися та йшли вітати сусідів, родичів та співати ретельно вивчені колядки. Дорослі тим часом ходили в гості до рідних, кумів, друзів та влаштовували застілля. Коли приходили колядники, усі виходили слухати пісню та давали гроші, якісь смаколики, горіхи, щоб віддячити. Що таке вертеп? Ще сотні років тому вертепом був пересувний ляльковий театр, де показували різдвяні історії та сцени народження Ісуса, біблійні сюжети. Вертепний ляльковий театр був у формі двоповерхової скрині. Перша частина була саме різдвяною і повторювала сюжет Різдва, а друга залежала від фантазії вертепника, який показував виставу. З часом вертеп почали показувати справжні люди, як зараз у театрі. Зараз вертеп – це гурт з багатьма людьми, які колядують, перевдягаються та вітають людей з Різдвом. Де брати колядки? Костюми й реманент для вертепу можна легко виготовити самостійно. Або ж просто знайти українське вбрання та прикраси. Черга тільки за вивченням колядок. Чудова ідея – розпитати бабусю чи прабабусю про колядки та щедрівки, які вона співала. Так можна знайти новий текст і зробити свій вклад у відродження і продовження життя фольклору. А ви вже готуєтеся до зустрічі колядників? Не забудьте підготувати солодощі для діток, щоб ваш дім потім був у достатку весь рік. Або ж прикрашайте різдвяну зірку та вчіть нові колядки, щоб і самим радувати людей.